Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дерева навесні. Прийшла весна, сонечко вже частіше пригріває землю. З-під землі появляється перша травичка та квіти. З теплих країв повертаються додому пташки, а дерева починають вкриватися листочками. Але листочки з'являються не одразу. Спочатку на деревах набухають бруньки, потім бруньки розпускаються і з'являються листочки. Навесні фруктові дерева починають квітнути. Кожне дерево складається із кореня, стовбура, листочків, гілочок та крони. Дерева вкриті корою. Кору дерев полюбляють гризти різні шкідники, і це дуже шкідливо для дерева. Навесні слід доглядати за деревами, обков-, обкопувати їх, білити дерева, щоб не гризли шкідники, поливати та обрізати сухі гілки. А зараз я вам пропоную намалювати квітуче дерево. Для цього нам буде потрібно заздалегідь намальоване дерево, фарби рожевого та білого кольору, пухирчата плівка. Починаємо малювати. Малювати ми з вами будемо ось такою пухирчатою плівкою. Макаємо плівку пухирцями вниз, спочатку білу фарбу. І робимо на гілочках ось такі відбиточки. Потім в рожеву.
І ще раз білу. Ось таке гарне квітуче весняне дерево у нас з вами вийшло.